Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні проведу наступну пряму трансляцію з посадки лохини в малолітражках. Зараз пройдемося, покажу вам вигляд посадки, обговоримо, які найближчі роботи потрібно робити буде. Ну і ви, звичайно, задавайте якомога більше запитань для того, щоб було цікавіше проводити цю трансляцію, щоб поспілкуватися. І дам вам відповіді на всі запитання щодо вирощування лохини. Отже, переходимо до самої посадки, а ви тим часом ставте лайки трансляції, ну і задавайте запитання. Отже, це моя посадка лохини в 60-літрових горшках. Вирощую її таким методом, тому що він мені дає переваги в тому, що я можу на одну площу землі закласти значно більшу кількість рослин, ніж якби я вирощував у відкритому ґрунті. Хоча в мене є також посадка у відкритому ґрунті. Ну, відповідно, всі ці рослини я можу також вам відправляти. Можете замовляти ось такі п'ятирічки в 20-літрових горшках або шестирічки в 60-літрових горшках. Ці рослини я відправляю новою поштою або будь-яким іншим перевізником, який для вас буде зручніший, дешевший чи вигідніший. Ось так. Зараз, оскільки рослини вже зайшли в зимовий період, сокоруху немає, тому підживи абсолютно ніякої не потрібно для лохини в цей період. Зараз тільки йде обробка. Обробка профілактична від грибкових захворювань мідьовмісними контактними фунгіцидами. Можете обробляти або ж бордоською сумішю, або, як я обробляю, медяном екстра. Медян екстра можете замовляти. Можете обробляти ним на протязі цілої зими, просто дотримуватися температурного режиму так, щоб температура під час самої обробки була від 6 і вище градусів. Зараз вже фактично заклалася вся плодова брунька. Ось така вона зараз, бачите, ось ці шарики такі, що на вершечках. Це йде плодова брунька. Все, що нижче, ось тут такі дрібненькі відростки, ось це йде листкова брунька. Ось листкова, листкова, а ось це плодова, такий більший шарик. З цих плодових бруньок буде цвіт з кожною весною. Ну і якщо зав'язь не обмерзне, а гарно буде дозрівати, то з одної плодової бруньки десь 6-8 ягодок повинно бути. Ось так, що можна навіть прикинути, яка врожайність буде куща. Ну, це, звичайно, при хорошому догляді. По обрізці. Обрізувати я буду десь з середини січня, тому що я заготовляю ще живці, і мені чим пізніше я обріжу, тим краще, щоб живці довго не зберігати до весни. А ви, хто живців кому не потрібно і має невелику кількість рослин, звичайно, що можете робити обрізку і зараз уже.
Ось так. При обрізці є дуже багато відео на моєму YouTube каналі, там я викладав. Основний принцип обрізки, за яким я обрізаю, це те, що в мене кущ завжди повинен омолоджуватися. Тобто, коли я роблю обрізку, я зразу вираховую, скільки в мене є гілок однорічних, двохрічних, трьохрічних, і їх по колу обрізаю. Тобто на одному кущі я лишаю 2-3 гілки однорічних. Однорічна гілочка, це, до речі, щоб ви розуміли, це ось така, де гладенька кора йде, видно, що це йде свіжий приріст ось такий, це йде однорічна гілка. Двохрічна гілка, вона вже йде ось таким трошки нальотом йде, але ще менш більш гладенька. І трьохрічна і старша гілка, це вже ось така кора, як у дерева. Дуже багато людей також, <laughs> чомусь в мене, коли саджанці придбають, є люди, які не розуміють, що в лохини повинна бути ось така кора. Думають зразу, що це якась хвороба. Ну та це ж кущ, ну ось звичайна кора, то що вона лущиться, це нічого страшного, ну це такий природній стан рослин. І тоді залишаю по 2-3 гілки кожного року, але до трьохрічного віку. Всі чотирьохрічні гілки вже і старші я вирізаю повністю під ноль. Хіба якщо залишаю, як тільки на них є якісь дуже такі продуктивні гілки, тобто ті, де закладена така досить хороша плодова брунька. Щоб ви розуміли, також хороша плодова брунька не зав'яжеться на ось таких, не закладеться на ось таких гілках. Тут хорошого врожаю на ось такій гілочці не буде. Вона досить маленька і тут буде неякісна ягода. Ось на отакій також. Це все потрібно буде обламувати. Тут буде дрібна ягода. Крупна ягода буде тільки на ось таких гілочках, де від 10, навіть бажано, щоб 12 сантиметрів було на такому однорічному прирості, коли закладається. Ось, бачите, конкретна гілочка, тут десь сантиметрів 15, і на цій гілочці буде якісний врожай. А от на отакій, ось, плодова брунька є на вершечку, тут якісного врожаю не буде, оскільки вона не зможе витягнути крупну ягоду. А ось на таких гілочках всіх довгих, де є плодова брунька, там буде якісний врожай. І тому ще деколи залишаю по одній-дві гілці трьохрічного віку, але тільки де є ось такі хороші крупні прирости. Так, напишіть, будь ласка, чи мене чути добре, чи працює мікрофон, і починайте задавати якісь запитання для того, щоб потім поспілкуватися з вами, дати відповіді. Отже, є звук зараз під час прямої трансляції? Чути мене добре? Напишіть. І ставте лайки. Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся, звичайно. І дам вам такий лайфхак по своєму YouTube каналі. Хто ще тільки приєднався, Ви можете, звичайно, для того, щоб зрозуміти, як доглядати за лохиною, переглянути відео за якийсь конкретний сезон, ті всі, що я виклав. Наприклад, чи за 25-й, чи за 24-й, чи за 23-й, чи 22-й рік. І ви тоді зрозумієте, як доглядати за лохиною на протязі цілого сезону. Там є такий розділ на каналі списки відтворень, і там я зробив папки кожного року окремо, всі відео поскидав. Є різні роки, все в різних папках розставлено. Тому можете зайти і собі подивитися, щоб не шукати довго відео за конкретний рік. Так, напишіть, чи мене чути, будь ласка. Де ваш зворотній зв'язок? Є звук на каналі? Всі ось ці п'ятирічні рослини, ось такі, також шестирічні в 60-літровках, замовляйте або ж приїжджайте і можете будь-яку рослину собі обрати. Або ж новою поштою. По сортах найкращі сорти, які я для себе так відзначив. Ну, це в моєму випадку, тому що у кожного своя ситуація, у кожного свої погодні умови, і якийсь конкретний сорт, який показує добре у мене, показує врожайність і розвиток добре у мене, може у вас по-іншому він розвиватися. В моєму випадку це з ранніх однозначно Дюк, Река найкращі сорти. Дюк крупна ягода, завжди товарна, солодка. А Река, там просто врожайність дуже хороша, ягода також солодка, вона хоча б дрібніша за Дюк, але я думаю, що вона трохи більш врожайна і кількість ягоди все ж таки там більша. Потім середньостиглих сортів. Ну, такий якби сорт, який ніколи не підводить, це Блюкроп, але є вже багато новіших сортів, в яких ягода крупніша йде. І це для мене важливо. Тому для кого не важлива там суперкрупність ягоди, можете Блюкроп вирощувати. Хто вже хоче якусь крупнішу ягоду, ну, але там треба буде вже трошки більше деколи спостерігати за тою рослиною, щоб вона не захворіла. Там вже однозначно такі сорти, як Хурон, Драйпер, дуже хороші. Хороший сорт Blue Gold старих також. В нього врожайність взагалі на дуже високому рівні, але даний сорт потрібно витримувати на кущі, щоб він ягоду, яка вже дозріє, ще витримувати довший час на кущі, тиждень або й два, щоб вона набрала солоду. Тому що Blue Gold, коли тільки дозріє, у нього досить присутня виражена кислинка. Ось так. Так, у кого є які запитання? Запитуйте, будь ласка, щоб я зараз вам давав якісь відповіді, щоб було цікавіше спілкуватися.
З середньостиглих сортів, точніше, з середньопізніх сортів, то я б відзначив це Нельсон і Чандлер. Нельсон і Чандлер, ну, як на мене, по смакових характеристиках дуже чудові сорти, солодкі, смачні і по крупності, звичайно. Чандлер взагалі вважається найкрупнішим сортом, який тільки може бути. Ну, з таких більш старіших, більш новіші сорти, там Каліпсо, Титаніум, нічого не можу про них сказати, але, можливо, там вже є і ще крупніша ягода, але в мене ще їх немає. А Нельсон, в нього взагалі смакові характеристики такі, як і у Дюка. Але Нельсон — це середньопізній сорт, а Дюк чисто ранній сорт. Тому досить хороші ці сорти Нельсон, Чандлер. Вирощую їх, планую саме ці сорти розширювати, бо ягода там чудова. З пізніх сортів вирощую Liberty, Elliot, Aurora. Якраз в такому порядку, як я назвав, там починається в них і дозрівання. Хоча це пізні сорти, найшвидше дозріває там Liberty, потім іде Elliot, Aurora. Liberty дозріває десь на протязі серпня, Elliot дозріває до початку вересня, ну і Аврора затягує аж до початку жовтня. Але це все в залежності від того, наскільки тепла весна. Якщо весна буде досить теплою, то, звичайно, ці сорти дозрінуть набагато швидше, ніж я сказав. Так як цього року у нас дозрівання було ось в таких приблизно межах, як я щойно говорив. А минулого року то Аврора нас вже фактично всю ягоду віддала до початку вересня. Там зміщення було плодоношення десь на місяць усіх сортів. Ну і, звичайно, по солоду. Чим пізніший сорт, тим менше на нього, тим менший вже світловий день, і солод він набирає менше. Тому найсолодше, звичайно, Ліберті, потім Еліот і потім Аврора йде. Ось так. По рослинах ми ще їх розсаджуємо. У нас ще зараз плюсові температури. Плюсові температури ще передають понеділок, вівторок будуть. Буду займатися пересадкою, ну і закладкою ось цієї всієї плантації, тому що дуже багато тут робіт. Вже нарешті в понеділок, думаю, що прокладемо цю всю магістраль, це ось ту синю трубу. Це буде така магістральна труба для поливу, також тут відеонагляд, електрику. І почнемо потрішки закопувати цю траншею. І потім все вже заставляти агротканиною і розставляти рослини вже далі по цій ділянці.
Також пересадкою буду займатися. Ну і пам'ятайте, що рослини з закритою кореневою, вони висаджуються на протязі цілого року. Там взагалі немає значення, коли ви їх будете висаджувати, тому що це ви якби вазон з місця на місце переставляєте, і на якість приживання це не впливає. Особливо при теперішніх температурах зимових наших. У нас немає вже давно тих морозів, які були мінус 30, може й мінус 20 рідкість. Всі рослини, такі як на даній посадці я вирощую, я їх на зиму абсолютно нікуди не забираю. Вони всі так і залишаються на цих місцях зимувати. Мінімальну температуру, яку вони вже витримували, відколи я їх вирощую, це мінус 25. Все в порядку, жодна рослина не вимерзла при мінус 25. Ось так. Тому хто ще хоче посадити малі рослини в себе, там трьохрічного і старшого віку, звертайтеся, можете спокійно зараз висаджувати. Далі вже з вівторка в нас передають невеликі морози, там від 10 градусів вночі, ну і там градус 2 в день. Ці морози можна перечекати, тільки буде якась хороша відлига, можна в січні висаджувати. Ну, я взагалі думаю, що ці морози недовго будуть. Напевно, цілий січень також будемо працювати з пересадкою і закладкою на дану плантацію. Все. Ось так. Так, кого є які запитання? Питайте, кого що цікавить. І напишіть вже нарешті, чи є звук, бо я <laughs> стільки вже тут розмовляю, ніхто мені не відписує, не знаю, чи є звук, чи немає. <clears throat> Отже, обрізку ви можете робити до набухання бруньки. Набухає брунька в лохини орієнтовно десь під кінець березня. По живленню. Живлення, відеоживлення у мене на каналі також є, що я вношу на протязі цілого сезону. Для ось таких великих рослин я починаю з сульфату амонія, це як йде прокидання після зими. Я його не розвожу в воді. На таку велику рослину, наприклад, на цей 30-літровий горшок я вношу по 30 грам його, і він просто під опадами розчиняється. Це тоді, як набухне брунька. Тоді, як вона розпуститься вже, я починаю вносити в ці горшки осмокот. Осмокоту я вношу в незалежності від віку рослини. Якщо це вирощування в горшках, то по 5-6 грам на літр субстрату. Або ж не більше 50 грам. Тобто на ці рослини я вношу 50 грам. Якщо в мене горшок, там, наприклад, орієнтовно 5-літровка, то там я вношу 25 грам. Тобто 5 грам помножити на 5 літрів – 25 грам.
Ось так. А потім з кінця травня починаю вносити вже водорозчинні добрива, 3 двадцятки формула. Вношу агроліф. Агроліф, агролюшин, як який рік, коли що закуплю. Цього року агроліф буде, тому що його закупив. Вношу його сюди в систему поливу і вже так конкретно під кожен кущ окремо. І вже починаючи з середини серпня, починаю свої рослини підготовлювати до зими і вношу туди монофосфат калію. Це фосфорно-калійне добриво. В той період середини серпня азотних добрив вже не потрібно. Їх буде вистачати в ґрунті, ті, що є.